Так, добрий день, шановні. Проблемка в мене, потекла помпа. Люфта немає. Вчора її знімав, перевіряв. Люфт нормально. Поставив звичайну прокладочку, намазав щедро герметиком. Мій перший досвід. Але ж сьогодні завів і знову ж таки все тече. Хочу сьогодні перебрати і попутно зняти відео, можливо, комусь стане в пригоді порядок дій, як це все робиться. Отже, для початку, для того, щоб зняти помпу і для заміни або прокладки, або для заміни помпи, я думаю, це все підійде. Досвід в мене невеликий, так як це мій перший автомобіль, він достався мені, скажімо так, в користування. Для початку ми ставимо на низ під нижче машини якусь тару, в моєму випадку це алюмінієва миска. І потім ми викручуємо ось цей болт. Спускаємо з мотора рідину. Не потрібно з радіатора спускати. Може, відразу з боку. Відкрутили. Якщо не тече, то само собою з радіатора треба зняти кришку. Спустили рідину, яка у вас там, чи тосол, чи антифриз, в моєму випадку це антифриз. Спустили, можливо, можна відразу закручувати болт назад. Так, потім що ми робимо? Потім ми знімаємо акумулятор. Знімаємо акумулятор і послаблюємо болти на вентиляторі. Їх тут три штучки. Раз, два, три. У мене там 2 на 12, 1 на 13. Потім послаблюємо кріплення генератора. Якщо вам пощастить, то генератор, ось цей болт, ви просто відпустили гаєчку. І генератор підвинули ближче до мотору. Тим самим послабивши пасок. Ремень. Послабивши ремень, ви можете відкручувати всі далі. Далі це три болта і знімати разом з вентилятором цю шляпу, як вона там називається, не знаю. Але все разом знімаєте. Потім послаблюєте, відкручуєте повністю цю гаєчку, знімаєте ці три, відкручуєте також три, чотири тут. Іде у нас. Де ж ти? Оп. Чотири штучки по кругу. Один, два, три, чотири гаєчки знімаєте. І знімаєте саму помпу. Якщо у вас вона застила так добренько по оцій шнягі, По самій помпі трошки стукаєте або резиною, або дерев'яшечкою, щоб не пошкодити. Воно ж там з дюралі чи з алюмінію, щось такого. І таким чином ви її просто витягуєте, знімаєте. Зніму, покажу подальший як порядок дій. А, і ще одне. Якщо у вас, можливо, генератор не буде піддаватися і не буде рухатись по цих пазіках до самого мотору, то потрібно знизу генератора, зараз покажу, там знизу генератора ще є одне кріплення генератора на 19. Шайбочка зараз. Ось вона, якщо вам її видно. Ось генератор. Ось оце. Ми послаблюємо кріплення і спокійнесенько собі відводимо генератор. Так, що, зняв я акум, злив я рідину, відкрутив вже, послабив вентилятор, послабив цей болт, відкрутив. І довелось мені під низ таки залазити, попускати генератор. Далі ми що? Ми просто нажимаємо на пасок. Зараз покажу. Раз, ви бачите, генератор рухається. Послаблений пасок, і вже не важко зняти сам ремінь. Працюємо далі. Ось сам процес викручування. І ще одне. Якщо у вас є такі самі помічники, як і в мене, то бажано складайте запчастини в безпечне місце. Тому що потім доведеться все шукати. Що машинка робить?
Пісяє.
Пісяє машинка, будемо розбиратися. Працюємо. Так, ну що, шановні, зняли ми помпу. Ой, двигун який брудний. Його помить би. Ладно, потім, як тепліше буде, займемося. Зняли, воно, звісно, ржава, але що ви хочете, люфта немає. Вроді все добре. Не тріщить нічого. Поміняємо дубль 2, поміняємо прокладочку, це все зачистимо. Спробуємо це зробити гарненько і акуратніше, ніж другого разу. Перший раз, як завжди, перший блін комом, як то кажуть. Будемо работать. Так, продовжуємо. Так, що ми? Поставили ми назад помпу. Герметика, як завжди, я не пошкодував. Зажав все, поставив на місце. І будемо робити по інструкції. Чекаємо 12-24 години для того, щоб схопилося. Цей раз не будемо поспішати.
Пройде 12-24 години, надінемо ремінь, залиємо рідину і спробуємо. Що з цього вийде, побачимо. Продовжуємо. Пройшло там 12-24 годинки. Я думаю, все застило нормально. Вдягли ми вентилятор, накинули пасок. Планку натяжну ми закріпили до помпи, зажали гаєчку. І тепер нам потрібно натягнути пасок. Що треба зробити? Генератор відтягнути від помпи, тим самим натягнувши пасок. Вставляємо ми ось сюди прут, монтіровочку і рычажком так відсовуємо генератор від помпи, натягуючи тим самим пасок, ремінь. Ось ви бачите. До потрібної вам натяжки. Зараз я закріплю і повернуся. Так що натягнув ремінь, поставив акумулятор. А, забув ще одне сказати, якщо ви послаблювали кріплення генератора знизу, то також ж не забудьте його закрутити міцненько. Все, сподіваюся, відео було корисним, комусь допоміг. На все добре.